Хто заробляє на війні в Україні? Насправді війна – це двигун прогресу, цинічна, але економічно правдива фраза. Коли ми говоримо про мільярди доларів допомоги Україні, більшість цих грошей, як не парадоксально, не покидає країн-донорів. Вони осідають там, стимулюючи їхню власну економіку та оборонно-промисловий комплекс. Куди насправді йдуть гроші військової допомоги С Ш А в Україні? сімдесят-вісімдесят відсотків залишається в С Ш А. Фінансування американських оборонних компаній, виробництво нової зброї, поповнення складів. п'ятнадцять-двадцять відсотків йде на закупівлю за кордоном, зброю від інших союзників, закупівля сировини. п'ять відсотків безпосередньо в Україні, пряма фінансова допомога або кошти на невійськові потреби. Як це працює? Коли С Ш А чи країни Є С оголошують про пакет допомоги України на мільярди доларів, це рідко означає, що ці гроші фізично перераховуються на українські рахунки. Натомість це означає наступне: поповнення складів. Частина допомоги надається натурою зі старих запасів зброї, що зберігалися роками. Державні замовлення. Але щоб поповнити ці запаси, уряди розміщують нові багатомільярдні замовлення у своїх власних оборонних компаніях. Стимуляція економіки. Ці замовлення означають нові робочі місця на заводах, інвестиції в дослідження та розробки, прибутки для компаній та податки для держави. Зброя, яку виробляють ці компанії, потім може бути використана не лише для України, а й продана іншим союзникам. Багато чиновників прямо говорять про це. Міністр оборони Німеччини заявляв, що кошти, виділені на підтримку України, повертаються до німецької промисловості. Аналогічні заяви робили і представники Пентагону. Це стратегічна інвестиція в безпеку, власну економіку та модернізацію власного В П К. Сподіваюсь, це відео було цікавим і корисним для вас для розуміння цього всього. Якщо так, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться та поширте це відео своїм друзям. Дякую.